Всім привіт! Я сьогодні знімаю.
Як ти збираєшся на пляж?
Да.
Ну давай, що будеш брати? Відкривай. Що ти одягаєш? Ну, давай, діставай. Ти вже одяглась? Що ще беремо на пляж з собою?
Бояла.
Бери окуляри. Рожеві?
Цветочки рожеві.
Добре, одягай.
Ой.
Одягла? Молодець. А крем береш якийсь?
Такой.
Добре, ложи. Все в сумочку ложи. Ось сумочка. Ось рожева стоїть.
Ну, Он большой.
Кидай. Ще жилети забула.
Садила.
Який береш? Рожевий? Це нарукавники.
Этой.
Добре. Клади. То в сумочку, ти ж на пляж збираєшся.
Все.
А панамка є яка? Теж рожева. Одягаєш? Все, ну ти красуня. Все, ти готова?
Да.
Бери сумку й ходімо на пляж.
Ось і добрались ми, да, Mia, до моря? Damir. Добрались? Ну що, подобається тобі? Доця?